Ви багато служите військовим. Хто визначає, хто повернеться додому, хто ні? Це в духовному світі якісь сили добра чи навпаки зла вирішують, що ти загинеш, а ти повернешся?
Так, духовний світ оприділяє. Але що означає духовний світ оприділяє? Духовний світ не може оприділити сам по собі. Нічого не відбувається автоматично. То все питання, з яким духовним світом людина йде на війну.
Нещодавно в Україні була після одного з обстрілів дівчинку викинуло просто на матраці з 9-го поверху, і вона вижила.
Так.
Таке відчуття, що хтось зберіг її життя у той час, як її родина загинула. Хтось там наверху, на горі визначає?
Я думаю, що кожен з нас, кожна людина має особисті відносини з Богом. Якщо ми говоримо про Бога. Кожна людина має особисті відносини з ворогом, сатаною, тобто з прокляттями різними. Кого Бог може зберегти, він зберігає. А от що відбувається з іншими, так? Я до кінця не можу сказати. Я можу сказати, що за одних хтось молився, так? Одні самі мали віру, за других просто хтось молився. За третіх, може, благословення перейшло по тисячному поколінню, так? А за других вони не мали віри, і, може, за них ніхто не молився. А може, плюс вони ще були під законом гріха і смерті, прокляттями, так? І тут складна схема в духовному світі, щоб розібрати зараз по полочках, так? Бо кожен буде себе ідентифікувати зараз. Так, а мій син, який загинув, то він в якій позиції був? А мій, який вижив, то так. І це, от люди будуть виривати це з контексту. І тут важливо є, я би сказав так, важливо є сьогодні молитися. Бо наша молитва – це єдиний шанс для тих, хто на передовій. Я був на передовій. Єдине, що мене врятувало, це не мої сили, знання зброї чи війни. Так? Коли снаряди летять на тебе, то який би ти професіонал не був, тобі не поможе, правда? Крім якогось чуда, щоб зараз відбулося. І тепер питання, от чому відбувається чудо? Я вірю, що це є або моя молитва, або молитва моєї родини, або молитва моїх батьків, які заступались. Так, в духовному світі це є, можна сказати, такий багаж захисту над тими людьми. Але деколи буває так, що люди кажуть, от ми за них, за цю людину молились, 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 так, і його не стало. І люди чекають, ну, поясніть. І я їм кажу тоді так, дорогі, єдиний, хто хоче смерті наших дітей, це сатана. Господь хоче зберегти життя. Але навіть якщо сталося так, що наші діти пішли, то вони зараз з Господом. Вони з Господом. І ми до нього вернемося, і ми ще побачимось з дітьми. Так? І це нам дає надію. Так, це нам не пояснює всіх питань, <laughs> чому так сталося, але це нам дає надію, що вони зараз, ми точно знаємо, що з Господом. Бо ми за них молились, і вони молились.